Жіночий класичний одяг C&A, жакет, коротенький, з карманчиками, застібається на один гудзик. Розмір 36. Рубашка укорочена. Спереді присутні карманчики. Ззаді дуже оригінально по спинці. Розмір 36. Така ж рубашка, розмір 36 та 36. Класичні штани застібаються на блискавку та гачечок. Присутні карманчики зашиті, завужені донизу. Розмір 40. Рубашка на довгий рукав, подовжена, декорована рубашка камінчиками, дуже гарно переливається. Розмір 44. Класичні штани застібаються на блискавку та гачечок, присутні карманчики зашиті, завужені донизу. Розмір 42. Ляна жилеточка укорочена. Розмір 48. Штанці з карманчиками та з поясочком. Донизу завужені, молочного гарного відтінку. Взаді імітація карманчиків. Розмір 44. Спідничка без підкладки, з поясочком. Ззаді присутня блискавка. Розмір спіднички 40. Така ж спідничка, розмір 44. Спідничка без підкладки. Імітація карманчиків, застібається спереду на блискавку. Розмір 38. Така ж спідничка, розмір 42 та 42. Така ж моделька спіднички, тільки в чорному кольорі. Розмір 40. Та в упаковочці розмір 40. Та спідничка довга. Ззаді присутній розріз. Застібається на блискавку. Дуже легенький матеріал, розмір 44. Така ж спідничка в розмірі 42 та 36.